У нас новий проект. Бочка лягла вже на землю. Бочка на полив десять кубів. Тако підложували. Трішки під низ, під низ колодочки. Це не спасло бочку від того, що вона лежить на землі. Бочка десять кубів, вагою, я не знаю, десь тонну важить. Заготовили ми ось такі чотири соснових колодки діаметром сантиметрів сорок, може трішки більше. І будемо ми бочку підважувати і підкочувати ці колоди під низ. Для того, щоб бочка наша не прогнивала, провітрювалася знизу. Першим, що ми будемо робити, це витягую усе знизу, усе лишнє, що є, тому що буде незручно щось там робити, коли у нас буде заважати усе. Потім підкопаю, підложу трішки каміння. Лохина наша виглядає таке більш-менш після зими, є трішки обмерше, стане тепліше. Буду неї пробіжуся, обріжу. Подивлюся, щоб не заважало, щоб літом не дерло нас, не царапало. Такі у нас пагони ось сухі повністю, їх потрібно прибрати. Поки на бочці і будемо піднімати бочку. Навозив ось такого каміння і буду робити міні-фундаменти, щоб положити ці колоди на них, а не на землю, щоб у нас не прогнивала бочка. Підкопав більш-менш по рівню і зараз буду виложувати площадку. І з другої сторони теж підкопаю, приберу все і буду виложувати площадку. Продовжую роботу, виставив із каміння ось такі фундаменти, потім буду піднімати бочку і поправляти. З цієї сторони каміння виложено. І з цієї сторони один фундамент з каміння, і ось там, ну там трішки гарніше, ну але це нам не для краси, а для користі. Зараз буду підкочувати колоди.
Під кожну сторону бочки. Буде трішки важко такому самі, самому таку роботу робити. Ну, але що ж поробиш? Потрібно щось робити. Зараз поприбираю та й буду працювати далі. Підкотив я колоди до фундаментів. Починається сніг. Я думаю, виберу кращу погоду, щоб закінчити цю роботу. Ну, поки на цьому на сьогодні кінець. Ну, бо я надіюсь, буде краща погода для таких робіт. Тому переходьте на наш канал, щоб не пропустити відео, як ми піднімаємо бочку. Ставте лайк і поширюйте. Наша плантація лохини. Вже було тепло, вже була у нас брунька і вдарили морози. Не знаю, що з цього всього цього року вийде. Минулого року обмерзло. Було дуже мало ягід, погано, поганий врожайний рік. А цього року ось така гарна брунька, але падає сніг і мороз. Підтримайте хорошим коментарем нашу працю. У нас п'ятсот корчів на десяти сотах. Уже десять років лохини.